Будинок здрогнув, у всіх був переполох, всі майже, хоча це було на 11:30, всі ну, як спали вже, відпочивали всі. На протязі однієї хвилини всі люди повскакували, вилетіли в коридори, почали спілкуватися що де як. Це був великий, ну, жах. Діти почали плакати. Ми не могли довго заходити в приміщення, дуже довго знаходилися на вулиці. Хто просто дихав свіжим повітрям, хто просто боявся. Ходили по кімнатах, збирали оці осколки, оці, вони якісь були там і шарики якісь розкидані, і такі, і осколки були великі, прям 20 на 30, отакі, там екіпіровка якась була, щось там фотографувалося. Ну, в общем, це було жахіття.